Ціна нашої свободи надзвичайно висока, бо платиться вона життями найкращих. Війна не припиняє надсилати нам трагічні новини. Україна втратила ще одного вірного сина. Своє життя у боротьбі за свободу і незалежність нашої держави віддав наш герой, воїн-захисник Леонід Корнілков. Він був доброзичливим, усміхненим, чесним, порядним, відповідальним, виваженим і спокійним, а головне – великим патріотом України. Вільний час присвячував заняттям спортом і був активним футбольним уболівальником і гравцем. Леонід мав багато друзів і велику кількість планів на майбутнє, які безжально перекреслила війна. Він не чекав, коли його покличуть захищати Україну, а пішов сам у перші дні повномасштабного вторгнення. У лавах Збройних сил України після бойового злагодження разом з побратимами звільняли від російських окупантів кожен сантиметр української землі. Київщина, Сумщина, охоплена вогнем неперервних боїв Донеччина. Турбота про побратимів, якими постійно опікувався, важкі бої за рідну землю і щира віра у перемогу. Та не судилося її зустріти. двадцять шостого листопада життя вірного сина України Леоніда Корнілкова обірвалося. Низько схилімо голови перед світлою пам'яттю захисника, який віддав за мирне небо над Україною найцінніше, що в нього було – своє життя. Леонід зробив свідомий вибір і був його гідним, виборюючи для кожного з нас свободу та право на життя під мирним небом. Висловлюємо найщиріші співчуття родині та близьким, розділяємо разом із ними їхнє невимовне горе і просимо, нехай Леонід спочиває у мирі, а його сім'я знаходить силу і тепло у спогадах про нього. До алеї прапорів з іменами полеглих додається ім'я Леоніда Корнілкова. І ми передаємо цю пам'ять у спадок майбутнім поколінням, щоб вони ніколи не забували, якою ціною здобувається воля і проходить становлення держава Україна. Згадаймо Леоніда й усіх загиблих за Україну хвилиною мовчання.
З болем і сумом живе сьогодні Україна. Плачуть небеса. Черговий герой піднімається ангелом, охоронцем, який буде спостерігати за кожним з нас, який буде спостерігати за долею всієї України. Невимовний біль, плач. Скільки ще таких героїв має втратити Україна для того, щоб повернути собі День миру, День незалежності і День свободи? Так важко сьогодні Україні. Вона молить увесь світ. Почуйте, схаменіться, дайте нам допомогу. Ту допомогу, яка допоможе зберегти життя. Життя наших героїв. На жаль, світ боїться, а Україна гордо, вмиваючись кров'ю, продовжує свій шлях. Як довго ще треба пройти? Відповіді на це питання немає. Але ми розуміємо, за що ми боремось. Чи хотів загинути наш сьогоднішній герой? Ні. Він хотів жити, він хотів будувати, він хотів радіти, але смерть забрала його в свої обійми. Сили кожному з нас, віри всій Україні, в те, що ми обов'язково вистоїмо, в те, що ми обов'язково збережемо свою Україну. Немає тих слів, які б сьогодні могли зарадити горе родині. А вона втратила захисника, вона втратила того, хто підтримував, вона втратила того, хто допомагав. І, звичайно, коли ми говоримо про те, що світ обов'язково має витримати, Україна утримує цей світ. Тому світла пам'ять нашому героям. Він боровся за Україну, він свідомо піднявся на її захист. Слава Україні!
Благословений Бог наш, завжди нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Алілуя, алілуя,
Блаженні, кого ти прийняв і обрав, Господи, пам'ять про нього спокон рік.
алілуя, алілуя, алілуя,
Алілуя.